Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 3 вересня 2022 року. З вами знову Максютинський зі своїм фундуком. Ось сьогодні зібрав врожайчик з Ламберта червоного вдома. Тут на тій рослині, що я пересаджував, мілкий горішок такий, я навіть <laughs> показувати не буду, бо рослина ще адаптується, але насипала капітально, часу не було зірвати. От, і зараз зірву врожайчик з сирени. Одна рослина, і є в мене ще одна рослина там далі внизу. Молодша на рік, а можливо і на два. От, і впав горішок. Ось я бачу, пройшовся. Ось ще один падає, вже вилазить. От, це означає, що пора збирати врожай. Ось бачите, горіх дозрів, плюска вже тріскає. Будемо збирати. От, в сирени коротка плюска, фактично майже в рівень з горіхом, зовсім трішки виступає. От, а в Ламберта повністю його закриває, мабуть, в раза два довше за горіх, а може й більше, як який рік. От, тому збираю тут 5-літрове відерце, бо не взяв більшого. Збираю там і біля машини вже покажу, що вони видали. В минулому році була сигналка на тій рослині, а в позаминулому на цій рослині. В минулому році, я пам'ятаю, на цій рослині я фактично нічого не зняв, бо якось прошляпив дозрівання і горішки попадали на землю, і їх гризуни забрали повністю. От, буквально декілька горішків було. Цього року я фактично встиг. Може, декілька горішків впало, зараз їх знайду. Зараз гризунів вже менше, бо коти тут працюють, дуже допомагають і білок відлякують. От. Теж на цю тему зніму відео, доволі така набирає обертів, бо бачу, що біди в людей роблять, хто фундук має, і білки, і птахи. От, теж треба буде це все діло якби обговорити. Ну, загалом збираю і зніму відео, як вже повністю зберу весь врожай. Ну що, швиденько зібрав врожайчик. Ось з двох молодих рослин. На одній перше плодоношення після сигналки, на другій друге плодоношення після сигналки. Ось молоді рослини. Вже горішок почав сохнути, видно. Ось, товщина скорлупи тонка. Ламберта червоного тонша трошки. От. Але тут теж тонка. Наповненість хороша, ядро почало вже сохнути прямо на дереві. Ось така красота. Тут вийшло майже повне відро 5-літрове з двох невеличких рослинок, штамбів. От, в принципі, непогано. Буде що поїсти.
От, горішок в неї смачний, бланшується дуже добре. Це калібр кондитерки. Ось такий горішок. Він як висихає, і плюска, воно привідкривається і горішок сам фактично випадає. Або воно на дереві ще повісіло, бо то він у мене геть усі опали би, просто одна плюска висіла би на цьому, на рослині. Ось така картина, такий горішок, такий врожайчик. В принципі, без догляду супер. Довгоносиком дуже мало вражено. Взагалі поки горішки вражені. Ну, в принципі, гуд. Мені подобається. Прибирати його не буду. Все, друзі, всім миру, почуємось.